Бурштин, сонячний камінь, багатство Рівненщини. Чимало людей, які купують прикраси чи вироби, рідко знають, де і як цей камінь видобувають. У світі країни, які вкладають гроші у геологію, отримують чималі прибутки. Але для цього є закони, механізми, технології. Яку ціну платить Україна, щоб ці прикраси були на вітринах? Ви дізнаєтесь у нашій сьогоднішній програмі. Бурштин залягає на півночі Рівненської області. Ми вирішили поїхати у Сарненський район. Пункт призначення – селище Клесів за сто десять кілометрів від Рівного. На його околицях з'явилися одні з перших родовищ, де почали добувати сонячний камінь. На Поліссі цілі села вирушають на пошуки бурштину, хоч цей промисел і нелегальний. Це відео зняте у лютому дві тисячі чотирнадцятого року. До села приїхала міліція, щоб заборонити копати бурштин. Люди вийшли з лісу.
Давай, давай, ё-моё.
Масштаби вражаючі. Що ж змушує цих людей щодня шукати бурштин?
Мені нема де заробити грошей, у нас я і мати, і батько безробітні. Де мені взяти ту копійку? Де? Ви скажіть, багато тут теж безробітних. Де їм взяти накормити свою сім'ю? Де?
Видобуток бурштину – небезпечна справа, причому не через сам процес, а через охочих заробити на бурштині. Бурштин кришують, бурштином торгують, бурштин вивозять за кордон. А ще за бурштин можуть вбити. Під'їжджаємо до однієї з копалень, яка за декілька кілометрів від Клесова. Перше враження – приїхали на фестиваль.
Чимало машин з різних областей України припаркувалися вздовж дороги, яка веде до родовища.
З якого телеканала буде?
Ер Те Бе Рівненське державне. Далі йдемо лісом. Відкрито знімати на камеру небезпечно, дехто з копачів налаштований агресивно. Добрий день.
Тільки лиця людей не знімайте.
Добре, без питань.
Ви знаєте, да?
Да, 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 ми в курсі.
Тут, посеред соснового лісу, починається копальня. Бурштин вимивають помпами, шлангами викачують воду, після чого її під тиском подають у землю. Так утворюються свердловини глибиною до десяти метрів. З дна піднімається пісок і різні копалини. Серед них простими підсаками і шукають бурштин.
Вони подмивають кореневу систему. Дерево або всохне, або при малейшому е, вітрі впаде.
А таким стає ліс після вимивання бурштину. Унаслідок незаконного видобутку бурштину упродовж останніх років на Рівненщині пошкоджено чотириста двадцять гектарів лісу і п'ятсот гектарів землі. І це лише за скромними підрахунками Генеральної прокуратури України. Найгірше те, що після вимивання бурштину старательським методом земля стає непридатною для ведення як сільського, так і лісового господарства. Скільки заробляють на бурштині, порахувати неможливо. Політики, чиновники і копачі наводять різні цифри.
Мільйони доларів в місяць. Зависить, скільки він грамів важить. Ну, якщо він важить п'ять грамів, це буде п'ятірка. П'ятірка буде коштувати по дві тисячі доларів за кілограм.
Сьогодні просто нереально порахувати збитки, які завдають незаконні бурштинокопачі. Не сплачуючи державі жодних податків, компенсацій чи відшкодування, люди руйнують цілі екосистеми.
Якщо спершу бурштин шукали на полях, то зараз у пошуках швидкого заробітку безжально знищується ліс. Те, що лишається, роками стоятиме пусткою. Чи можна впоратися з нелегальним видобутком бурштину і нищенням природних ресурсів у таких колосальних масштабах?
Для того, щоб на місці вирішити, легального законного шляху поки що немає.
Якщо починають розбиратися по незаконному видобуванню бурштину, то обов'язково звинувачують в першу чергу лісівників.
Нині ситуація настільки вийшла з-під контролю, що впоратися з нею не можуть ані представники влади, ані правоохоронці, що вже говорити про працівників лісової охорони, які намагаються хоч якось захистити ліс від нищення.
Якщо виїжджає рейдова бригада з лісників, з міліціонерів, і рівень неадекватний, а в нас були такі випадки, коли по Володимирецькому, допустимо, держлісгоспі, директор держлісгоспу, з ним двадцять чоловік лісової охорони, вісім міліціонерів, прокурор району, і почали відповідну роботу з порушниками, то їх оточило більше тисячі чоловік і кажуть, давай тут закопаємо.
Самі ж бурштинокопачі насправді не такі й страшні. Вони самі розуміють, що працюють нелегально і також зацікавлені, аби процес видобутку став законним.
Ми втомилися від цих темних схем, і ми хотіли б, щоб Верховна Рада прийняла рішення, щоб ми спокійно працювали, платили податки.
До легалізації видобутку бурштину Україні якось не вистачило півкроку. Кілька років тому народний депутат, а згодом і голова тоді ще Державного комітету лісового господарства Микола Шершун підготував відповідний закон на розгляд парламенту. Там була передбачена проста і зрозуміла система отримання ліцензії на видобуток бурштину. Законодавчо закріплено відновлення лісових насаджень після видобутку. Верховна Рада його приймає, однак президент не підписує.
Перший раз заветував е, Ющенко цей законопроект. Він вніс ряд зауважень.
Закон доопрацювали, однак президент змінився. Микола Шершун каже, що Янукович особисто обіцяв йому легалізувати видобуток бурштину.
Верховна Рада проголосувала перше і друге читання.
І знову ми отримали вето президента.
Чому ж бурштин не вдалося легалізувати? Які сили завадили наповнювати бюджет і зберегти природу?
Той факт, що закон не приймається, теж є підтвердженням того, що є дуже зацікавлені і впливові люди, які гальмують це вирішення цього завдання.
Про закон знову заговорили, коли збільшилися масштаби видобутку, ситуація стала неконтрольованою, а на процес вплинути не міг ніхто. Серед пропозицій, знову ж таки, легалізація видобутку.
Дозволити старательським способом видобування на землях, які вже є пошкодженими, от для того, щоб, так би мовити, вже е, доопрацювати ці землі і провести рекультивацію для того, щоб ну, нівелювати ту шкоду, яка задається екології краю.
Як це зробити практично? Наприклад, створити комунальне підприємство. Держава без аукціону передає йому землю. Воно наймає людей, місцевих жителів, які роблять усе те саме, що й зараз, тільки легально і дотримуючись технологій, а головне – відновлюючи землі та ліси.
Це може бути районне підприємство, може бути селищне комунальне підприємство, яке отримує безаукціонний спосіб цей спецдозвіл і е, потім проводить весь комплекс необхідних робіт.
Закон про бурштин, про який так часто говорять останні кілька місяців, має включати в себе ще одну дуже важливу складову – хто буде займатися рекультивацією земель. На Рівненщині є підприємства, які офіційно займаються видобутком бурштину, а відтак відшкодовують завдані збитки і займаються відновленням лісу. Ще кілька років тому на місці цих молодих насаджень були кар'єри. Тут добували бурштин, а нині росте молодий ліс. Тим часом землі, де працювали незаконні старателі, перетворилися на пустелі. Цей чоловік збирає бурштин там, де його уже давно не вимивають. Після дощу земля осідає, камінчики можна назбирати без шкоди навколишньому середовищу. Чоловік про легалізацію видобутку бурштину чув, ставиться позитивно.
А що возьме він участок закупить, верхній слой землі убере, вироботку зробить, обратно загорне, обратно ліс посадить.
Держава захищає свої надра, добувати бурштин заборонено. Щоправда, ще декілька десятиліть тому жителі селища Клесів розпалювали бурштином грубки у себе вдома. Сьогодні він приносить мільйонні прибутки, однак чи стали люди багатшими насправді?
Жителі Клесова – це прості українці зі звичними проблемами: безробіття, безгрошів'я, погані дороги, неякісна медицина, дорога освіта. Тому бурштин для них – це ковток повітря після тривалої задухи. Це можливість заробити живі гроші і дуже швидко. Але чи правильно вони будуть використані?
Дуже велике проблемне питання поповнення бюджету. Ми зараз мало що не платимо те, що нам треба платити, ми ще не доотримаємо те, що могли б дуже серйозно отримати. І в Клесові проблем, як не тільки в Клесові, так і в районі, проблем дуже багато. Це і будівництво нової школи, це і садочки, треба асфальтування в стра... край негативне.
Можливо, проблема видобутку бурштину криється не в тому, що люди отримали можливість заробити. Можливо, проблема у тому, що у людей розвинувся один рефлекс – реакція на бідність.
Якщо взяти Сарненський, Володимирецький район, там вже сотні тисяч безробітних людей. І для них це фактично спосіб заробити на кусень хліба. І поки там не буде вирішено питання забезпечення їх робочими місцями, то вигнати з того лісу їх буде практично неможливо.
Ходив я, далі не будуть платити, будуть ходити мої діти. І далі будуть ходити, і внуки будуть ходити. І всі будуть ходити і будуть рити, переривати все подряд, поки не почнуть гроші платити в селі.
Сьогодні багато говорять про легалізацію видобутку бурштину і користь, яку від цього отримує громада. Сьогодні, як ніколи раніше, Україна впритул наблизилася до шляхів вирішення цієї проблеми. Хочеться вірити, що уже невдовзі сонячний камінь не будуть асоціювати із розкраданням природного багатства, знищенням лісів і земель, на яких у майбутньому будуть господарювати наші нащадки.